Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро область на жовтень. Як взагалі цей місяць буде складатись? Давайте. Дніпро та область дивимось на жовтень. Дніпро, жовтень. Прислухайтесь до інтуїції, вона вам буде казати, що вночі спати вдома небезпечно. Чомусь таке питання в голові, чи врятує паркінг, коли буде пряме влучання. Не знаю, чому. Я так розумію, що якась новобудова постраждає прям цілим під'їздом. По інтуїції. Чому? Тому що зараз він буде бити житлові масиви, які він... Ближній центр, давайте так. Саме вночі буде період, коли він буде кошмарити. Це дуже схоже, ми це бачили, але зброя більш важка. Будуть перебої, світло опалення будуть. І буде таке відчуття, що воно залітає з усіх боків. Ми будемо ще дивитись потижнево, щоб точно визначити. Але місяць почнеться якось от незрозуміло. А тепер у нас буде так, Дніпро, найближчі дні. Да, початок буде такий, зі швидкими цілями. Дніпро, жовтень, початок жовтня зі швидкими цілями. По підстанції. Підстанції, особливо те, що, це, до речі, також те, що заживлює промисловість, те, що заживлює виробництво і багато-багато споживачів. Йому треба жертви. Кінець жовтня треба жертви. У вас буде вибір, ви можете багато цілей збивати. І в нього буде десь до серединки жовтня цілі — це, знаєте, як урядові квартали, там, де у вас ці будови пов'язані з владою. Зрозуміло. Дніпро, жовтень. Ресурси вибиває. Ресурси вибиває. І район. Ну, а що нам робити? Ресурси вибиває. Відпрацьовувати по цих цілях. Тому що він іще й в області десь по військових сильно вдарить. Багато розвідки буде. Після цього, після розвідників буде атака. Знаєте, от саме на інтуїцію, на те, що ви розумієте. Тому що я так розумію, що десь буде зависати цей розвідник, і потім іде туди прильот. Ну, тобто ми можемо якось спрогнозувати це. Прогнозовані дії, скажімо так.
Павлоград, жовтень. Руйнація, руйнація якийсь, скажіть мені, завод. Прям хочу зруйнувати. І може бути не одна атака. І центр, і передмістя. Гучний місяць для вас. Гучний, а для ворога, на жаль, влучний. Захищатись, намагаєтесь, але важко. Це буде пов'язано з тим, що я так розумію, що Донеччина ми трошки почнемо ворогу, ну, давати відсіч, давайте так. Будемо намагатися йти вперед-вперед. Буде періоди затища, але він буде незначний, і ви, ну, якби будете сильно засмучуватися. Що таке буде далі? Вас це буде засмучувати. Фронт, Дніпропетровщина, жовтень. Фронт, Дніпропетровщина, жовтень. Є у нас, дивіться, давайте спочатку, є у нас таємні плани, доля буде повертатись так, що дасть нам можливості і час для того, щоб щось повернути під свій контроль, для того, щоб для вашої області було більш безпечно і тихіше. Але ворог використовує, я так розумію, тактику повного суцільного руйнування. Дуже багато буде от ракет, кабів, важкого чогось. Важко. От важкий місяць, важко. Не буду брехати. Великі втрати. І все одно от показує, що зберігається перевага зброї важкої за ворогом. І це погано. Через це людські втрати. Далі. Кам'янське, жовтень. Вишукує інформацію, значить, ворог. Перша карта відслідковує. Поприлітають дрони. Що він ще шукає? Мені показують дивну картинку, як залізниця, стоять такі вагони, руда, щось таке чорне, вугілля, знаєте, завантаження. І ворог буде думати, що всередині там цих вагонів щось є інше. Тобто він вдарить там, де вони, можливо, стоять, або якась станція, або відстойник, але вони завантажені вже. Він прям буде бити Кам'янське на найближчі дні. Диявол. Нащо мені найближчі дні, якщо я жовтень дивлюсь? А, підказка буде. Буде пристрілюватись, можливо, а потім вже ближче до середини жовтня піде така сильна, серйозна атака. Дрони можуть дуже часто літати саме в ваш бік.
Будемо думати, що тільки енергетика йому треба, а насправді будуть цілі в місті. Зрозуміли, да? Тобто цілитись буде і в житлову забудову. У вас є можливість все це приземлити в передмісті, але є загроза саме для будинків. Кривий Ріг. Кривий Ріг, жовтень. По енергіях. Не очікуєте ніякої біди насправді. Якоїсь радості хочеться. Повторення ситуації. Мені чомусь показують учбовий заклад. Причому це може бути не школа, це може бути старша школа, розумієте? Є загроза. Нібито там військові. І будуть жертви. І вдень, дуже обережно будьте вдень, бо жовтень він буде показовий. Атаки тоді, коли от багато людей на вулицю виходять. Да? Закінчується, наприклад, навчання. Це буде пов'язано з тим, що ми, ну, от ворог буде казати, що ми відмовляємось від перемовин. Я думаю, що там буде активний переговорний намагатися знову відновитися, і ворог буде тиснути на мирні міста для того, щоб ми погодились на його умови в жовтні. Кривий Ріг, жовтень. Дурять, не кажуть інформацію, кажуть, все буде добре, у вас погані передчуття, дуже турбуються насправді за ваше місто, переживають, тому що в передмісті гаряче, в районі гаряче, і треба відслідковувати тих, хто все це робить, наводить. Я вам хочу сказати, що вони шукають села, які не ближні до Кривого Рогу, вони шукають там бази військових або навчальні центри. Не знаю на що. Ну, не будемо поглиблюватись. І чомусь мені показують, що буде прольот десь по цвинтару. От цвинтар мені показує все, бо дуже-дуже поруч. Це район. Зараз Кривий Ріг ще. Кривий Ріг, жовтень. Багато військових ховають. От мені йде погано і все. Мости якісь може зруйнувати? Може. От на найближчі дні йшло, і все одно в мене відчуття, що щось з водою буде, що рівень води не той. Може вдарити десь по мостах, по переправах Кривий Ріг. Є загроза. Просто таке відчуття, що, знаєте, як вода йде холодна. Буде катастрофа в Кривому Розі? Ні.
Буде щось горіти, щось, якусь ціль ми перехопимо, буде горіти. Дивіться, по дронах будуть подвійні атаки. Подвійні, потрійні. Тобто один заходить, інший і так далі. Тобто, якщо ви бачите влучання, вийшли на вулицю, поруч може ще прилетіти. От якось така буде тактика закидання цими дронами. Нікополь, Жовтень. Дурять. Щось горить в передмісті. Може навіть, як знаєте, якісь мастила чи щось таке велике, чорний дим. Не кажуть, що по жертвах, не кажуть, що насправді в області, тому що горить і горить, щось як загоряється після прильоту. Кажуть, що ми все контролюємо, не контролюємо. Таке відчуття, що є сіра зона, але вона не на землі, там, де дуже сильно обстрілюють. А сам Нікополь. На землі це означає, що ворог не пройшов по землі, а він з повітря сильно обстрілює, тому ми не можемо якби туди заїхати, зайти. Кудись не можна буде ходити і гуляти в передмісті. Дуже багато дронів. Зруйнує якусь підстанцію. Активний, занадто активний ворог, прям активний. І таке будуть дні, коли не буде перерв майже. Бахає, бахає, подивимось. Таке буде відчуття у міста, що ще ближче ворог. Так відчувається, він не стоїть ближче, він з повітря ближче став чомусь. Марганець, Жовтень. Марганець, Жовтень. Смерть. Боїтесь радіації чомусь. Боїтесь, що з водою щось не так. Марганець, Жовтень. Хоч би вони якусь хімію не кинули, до речі. Є таке відчуття, що от зверху як щось падає. Збили, а воно щось дивне потім в повітрі. Дуже дивне. Дуже активний ворог. Ціль не місто. Ціль, щоб не могли пересуватись військові. Будуть важкі прильоти, можуть бути і каби, дивіться. Це ближче до середини місяця. Але будуть періоди і затишшя. Він вибив те, що йому треба. Ми чекаємо раз і сховався. І дивиться на наші дії. Будемо дивитись потижнево, але може бути таке, що відчуття: о, сьогодні поспали, це добре.